18 березня у Бродівському реабілітаційно-педагогічному центрі «Струмок» відбувся семінар «Батьки для батьків». Про що говорили та які були підсумки зустрічі? Дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Лекторами семінару були фахівці Львівського навчально-реабілітаційного центру «Джерело». Розпочала семінар та запросила усіх до спільної роботи Леся Олієвська.
Друзі, скажу так, тому що і мами, і тати, і персонал, у нас працівники всі, ну ми всі дружимо, тому що нас об'єднали наші діти. На сьогодні є дуже чудові гості і дуже такі хороші партнери з львівського джерела. Тут колись був струмок, він тут і є сьогодні, він витік з джерела. Тому ми ваші, так чи інакше. Я думаю, що у нас далі буде дуже тісна співпраця.
Кожен з батьків неповносправної дитини знаходив щось спільне та ділився напрацюваннями у вихованні особливих дітей.
Мене звати Ярослава, я працюю в навчально-реабілітаційному центрі «Джерело» соціальним працівником. Я є мамою дитини з особливими потребами, моєму синові 7, у нього дитячий церебральний параліч. Зараз ми живемо у Львові, плануємо там йти до школи на інклюзію. Зараз він є в садочку інклюзивному.
Також присутні розповідали про свої очікування та враження.
Може, ви, будь ласка, ще.
Я викладач Бродівського педагогічного коледжу, і в нас ввели предмет основи інклюзивної освіти. От, власне, в цілях знайомства з вашою діяльністю, з вашою програмою, з вашою роботою в цілому, ми прийшли сьогодні з студенткою послухати вашу.
Як вас звати? Галина. Галина, і які ваш настрій? Позитивний.
Я
Бачення. Настрій.
Настрій.
Мене звати Анжела, я студентка 4 курсу, у нас ввели новий предмет інклюзивна освіта. Я б хотіла розізнати, що це. Ми працювали в садочках, проходили практику, хотіла би знати, що таке інклюзивна освіта.
Меня зовут Владимир, я пришел с женой Марией. Вот у нас дочери буквально 16 числа исполнилось 5 лет. Вот для нас это был праздник большой, как каждый год. Для нас это что-то новое, да, инклюзивная освіта. Таких понятий я еще не знаю, что это такое. Надеюсь, узнаем, услышим.
3 години злетіли непомітно, і кожен з учасників зрозумів, що неповносправність дитини не може бути завадою любити життя і сприймати свою дитину такою, як вона є.
Ну, це дуже непросто будувати стосунок з оточенням. І кожен рік він буде мати свої інші моменти, бо дитина росте і буде щось інше. Якщо ми будемо так, знаєте, реагувати на оточення, то точно ми не зможемо дати дитині всього. Ми будемо, знаєте, ну, Знаєте, наша голова буде забита, як поміняти, як їм доказати, що зробити, що. А якщо ми будемо жити і робити все, що ми як батьки можемо зробити для дитини, більше ми, на жаль, не можемо зробити, ну то я думаю, що тоді дитина точно хоче бачити щасливих мама і тата. Вона хоче бачити, що всім добре, і вона не знає, як то бути здоровою.
І найголовніше, що зрозуміли батьки, не треба звинувачувати всіх у тому, що їх дитина інша. Всі люди різні, і батьківське завдання доносити до всіх людей те, що дитина з інвалідністю має такі ж права, як і здорова.
Я так собі думала, справді, ну ми ж всі такі різні. І я не маю переконувати цілий світ, що я щаслива, та? Чи я маю жалітися перед цілим світом, що я нещаслива. Це є моє питання. І якщо я перестану переконувати, то я тоді не захочу змінювати цілий світ. Тоді я буду тільки знати точно, що я змінювати можу тільки себе. І я собі згадую, у нас колись була, бо ми слухаємо багатьох, дуже багато сімей. І ото питання оточення є точно в кожній сім'ї. І питання оточення турбує кожного з нас. Чи є дитина з неповносправністю, чи нема дитини.
А ще говорили про сходинки від стану шоку до стану солідарності. Багато корисного та повчального взяли для себе як батьки, так і персонал центру реабілітації.
Я є Ярослава, я є мамою дитини з особливими потребами, моєму синові 7, у нього дитячий церебральний параліч. Я є бродівчанкою, тимчасово проживаючою зараз у Львові. Чому у Львові? Можливо, тому що у Львові є трохи більше можливостей для реалізації моєї дитини, і там є школи, і є садки. І я би дуже насправді хотіла, щоб Броди теж мали можливостей для того, щоб наші діти почували себе комфортно в нашому місті, для того, щоб дороги були добрими, для того, щоб візком можна було вільно виїхати погуляти. Я би дуже раділа, якби школи і садки були відкриті і чекали наших діток. І я не кажу, що наших сімей треба жаліти. Я би казала, щоб нас просто треба підтримувати і приймати в суспільство. І ми є дуже відкритими, і ми хочемо, щоб суспільство було відкрите до нас. Незважаючи на те, що в нашій сім'ї є дитинка з особливими потребами, ми можемо бути щасливими. Дякую за увагу.
Вони щиро вдячні колегам з джерела за те, що приїхали у вихідний день і поділились своїм досвідом, знаннями, мужністю та любов'ю.
Сьогоднішній семінар ми проводимо для того, щоб більш активізувати батьків для, власне, включення їхніх дітей в нашу громаду, для того, щоб вони не встидалися своїх дітей, щоб вони розказували всім сусідам, близьким, друзям про успіхи і досягнення своїх дітей. І для того, щоб наша влада і наша громада розуміли, що серед нас в нашій громаді є різні люди, і різні мають потреби.
І це важливо враховувати при, наприклад, ремонті доріг, щоб були з'їзди, щоб були пандуси, щоб пандуси не були такі десь там кнопочка біля сходів, біля дверей, але щоб до неї кнопочки був все-таки доступ, бо то тротуар високий, кнопочка стоїть, ще три сходинки сходів і хоч бери рачки повзи до тої сходинки. Це для тих, хто вже дорослий, хто потребує сам тої потреби. А сьогодні батьки, власне, діляться своїм досвідом, батьки, які живуть і працюють у Львові, у Львівському навчально-реабілітаційному центрі в Джерелі. І наші батьки теж розказують про свої потреби, про свій досвід, про свої проблеми. І хочуть, щоб всі діти мали однакові права, щоб гроші йшли за дитиною від держави, щоб дітки отримали освіту ту, яку потребують згідно своїх потреб і можливостей. Тож я хочу сьогодні подякувати працівникам Джерела, батькам і нашим батькам, які сьогодні прийшли сюди, за ту активну позицію, яку вони займають по відношенню у вихованні своїх дітей.